Романенко, військовий експерт, «Закриємо небо України». Пане Ігоре, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, пропоную вам почати із потреб наших з протиповітряної оборони. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Берлін не має можливості передати Україні додаткові комплекси «Петріот» зі своїх запасів. Про це повідомляє Deutsche Welle. Коментуючи запити Києва щодо збільшення постачання боєприпасів для протиповітряної оборони, пан Пісторіус наголосив, що Німеччина вже зробила непропорційно, як він каже, великий внесок у передачу систем «Петріот» Україні, віддавши понад третину власного арсеналу. Тут, пане Ігоре, на вашу думку, чи може розглядатися із боку Німеччини і не тільки варіант компенсації «Петріот» іншими системами, таких як айріс-Ті, ес ел ем, СЕМП-Т, для покриття дефіциту, та які країни зараз виступають як в пріоритеті щодо надання підтримки України в контексті протиповітряної оборони, окрім Німеччини, окрім Сполучених Штатів Америки, якщо ми говоримо про «Петріот», і не тільки?
Для того, щоб зробити оцінку, аналіз відповідний, треба згадати, на мій погляд, про те, що е, підприємства нашого українського оборонно-промислового комплексу закривають, ну, задача така стояла на кінець минулого року, сорок відсотків потреби Сил оборони України. Війну, широкомасштабний етап двадцять другого року починали з п'ятнадцять-двадцять відсотків по різних напрямах, ну, не більше двадцяти. І зараз відносно сорока це було завдання, ще немає повідомлення, що це завдання виконано. А тепер ми бачимо, що дуже висока доля, велика доля, значить, закривається нашими союзниками різними способами. PURL програма американці напряму не дають, продають Європі, вона нам і таке інше. І от в цьому секторі союзних поставок особе місце, ну і у наших підприємств, значить, напрям діяльності по забезпеченню озброєння і техніки, боєприпасів, особливо дуже важливо займає система протиповітряної, протиракетної оборони. В свій, в свій час ми говоримо, і протиповітряна – це знищення аеродинамічних цілей, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети, безпілотні апарати. І окремо виділяється протиракетна оборона, це знищення в першу чергу балістичних ракет. А це означає не просто Петріот, там ПАК два, модернізація рівня, а ПАК три, які можуть знищувати саме балістичні цілі. Тобто не всі батареї, які у нас є, вони здібні це вирішувати питання. І вже, бачите, і президенти знають, що ПАК три – це саме проти балістики, а проти балістики треба особливі ракети, протиракети, які б застосовувати. От ми пройшли по цьому ланцюгу і бачимо, що, незважаючи на суперечки, які відбуваються всередині європейських країн, розподіл коштів європейських в бік Британії чи в бік Сполучених Штатів, це закупівлі, в цих умовах Україна кінцеве отримуючи такі послуг, видів озброєння, і ми бачимо, що, ну, страждає саме поставки відповідні. І коли вони все ж відбуваються, останні масовані удари, подивимося, в той час, коли, наприклад, був удар, і тільки за одну ніч фактично витратили ракет. Добре, що вони були, були якби за добу поставлені до частин зенітно-ракетних, в першу чергу, на, за одну ніч вісімдесят мільйонів тільки по ракетам, протиракетам, скажімо, а ще це ж сегмент розширюється. Тому питання озброєнь, питання фінансування цих проєктів е, пріоритетно, і дуже важко вирішувати питання, коли приймають участь в цьому велику кількість е, країн. З одного боку, вони допомагають, і у нас унікальна система, єдина в світі протиповітряної, протиракетної оборони. В жодній країні немає так, такого, значить, таких різних засобів, які є, і все це наші оборонці і представники протиповітряної оборони, протиракетної засвоюють і дуже, досить ефективно. Опять-таки, і за останніх відбитті, відбиття повітряних ударів ми бачимо, і наскільки це ефективно відбувається. І ще раз підкреслюю, коли є боєприпаси, то значна кількість знищується, в тому числі важкі цілі з точки зору протиракетної оборони, таке, як є балістика, але не тільки балістика, і крилаті ракети, і звуко, гіперзвукові ракети. І це принципове питання. Ну, тому от стан боротьби в цьому напряму у нас на поточний час такий.
Пане Ігоре, і от відповідаючи на запитання, чи є саме української армії З Р К власного виробництва, я пам'ятаю, що офіцер командування повітряних сил Збройних сил України, полковник Денис Смажний розповідав, що ведеться модернізація наявних зразків озброєння, повністю українського З Р К у повітряних силах поки що немає, але роботи інтенсивно ведуться, і промисловість шукає шляхи швидкого, швидкого вирішення даних питань. Про це От він казав в цьому минулому році. І, на вашу думку, якою є перспектива? Адже ми тут постійно говоримо про власні спроможності. Так, добре, що є допомога від партнерів, якщо вона є в тій кількості, які нам необхідна, наприклад, щодо далекобійного озброєння. А зараз про протиповітряну оборону, власну протиповітряну оборону та ракети до цих систем на перспективу, наскільки це можливо, на вашу думку?
Для того, щоб опять-таки проводити такий аналіз, треба розуміти, що на пострадянському просторі військових озброєнь на території України, на жаль, не було відповідних підприємств і наукових, воєнно-наукових центрів, які би займалися питаннями зенітних ракетних комплексів будь-яких. І тому формування в Україні відбувалося ну, з початків. В зв'язку з цим така програма, у свій час я в ній приймав участь від Генерального штабу, як «Сапсан», це оперативно-тактичний ракетний комплекс, який спроможен бити по балістиці, по середньої дальньої дії, займає сектор по дальностям. Він почав, зрозуміючи оці загрози, розроблятися як універсальний. Тобто це ракетний комплекс, який був, повинен бути стріляти в режимі земля-земля, земля-берег, корабль і земля-повітряні цілі. І він просувається. Ми пам'ятаємо, президент доводив, що були іспити по бойовому, наприклад, а це закриває сегмент протиповітряної протиракетної оборони, по дальності це середньої і дальньої дії комплекс, а і особливо окрема тема спроможність роботи по балістичним гіперзвуковим цілям противника. Але це не означає, що зосереджується тільки на цьому виробнику. Росіяни відслідковують, де у нас по країні з цим пов'язано, наносять удари для того, щоб виводити з ладу ці підприємства, де що, компоненти, комплектуючі, таке інше. Окрема тема займається комплексами у нас українські виробники близької і середнього радіуса дії. Але, на жаль, оскільки, ще раз підкреслюю, що розробок на території України, Української ще республіки не було, то це поступово вирішується і якби на розробку і вироблення такої складної техніки йдуть роки в світі. У нас це в скорочених термінах відбувається, і ми бачимо, як це реалізується в безпілотних апаратах, причому не тільки які в повітрі застосуються, а в широкому сенсі безпілотні апарати, які діють в повітрі, на землі, на морі і під водою. В ракетному, не тільки П П О, в ракетному, і ви часто про це вже говорили, сегменті.
ракети, дрони, і окремо виходимо на фіналізацію цих питань стосовно зенітно-ракетних комплексів свого виробництва. Не просто модернізація радянських, що відбувається, а саме, і, до речі, є напрями діяльності модернізація закордонної техніки цього напрямку, і не тільки цього, тому що жодної країни, ну, крім росіян в світі, зараз немає, де все це перевіряється, всі види і іноземні, і наші безпосередньо війни. Завдяки таких підходів нічого не може замінити. Розробки, наприклад, там на Заході в компаніях проводились роками і десятиріччями. Зрозуміло, що нас це не влаштовує, і вони бачать, як все це відбувається у нас, і тому працюють їх компанії, мають дозволи від своїх урядів з нашими підприємствами для того, щоб не відставати до розвитку, який здійснюється, і вироблення, розробки і постачання цих озброєнь, які відбуваються у нас. Тому у нас є відповідна ініціатива, а на поточний час ми використовуємо, значить, засоби від наших союзників і займаємося завершенням розробки наших комплексів зенітних ракетних, зенітно-артилерійських і взагалі систем протиповітряної, протиракетної оборони.
Шановні друзі, підтримати фонд «Закриємо небо України» ви можете, просканувавши ось цей ку ар код, який ви бачите в себе на екранах. Як я розумію, то це збір для кращого прикриття об'єктів в Києві та області. Пан Ігор зараз нам більш детальніше розповість, що саме закупили на донати обладнання та що вже передали для інженерного підрозділу Київської зенітної ракетної бригади, ми продемонструємо згодом. Є фото, є світлини. Пане Ігоре, вам слово тут більше. На що конкретно збираємо в загальних рисах, напевно, тут більше, і аби долучалися наші глядачі.
Ну, по-перше, хочу подякувати, тому що ми закрили збір на, значить, підрозділ інженерний, який забезпечує діяльність зенітно-ракетної бригади. Я пояснював, чому. Тому що після кожного пострілу ракетного, а ми бачимо, за одну ніч настріляли тільки по цілям, по ракетам ворога на вісімдесят мільйонів. Скільки ж ракет, щоб не говорити, скільки ракет використали. Але після кожної стрільби це дезавує місце розташування, стартову позицію, з якої стріляв цей комплекс. І треба переміщатися на інше, треба його обладнувати. І це там один підрозділ на всі дивізіони інженерні, які виконують завдання, підрозділи по області вони розташовані, і весь час переміщаються на інші місця. І от для того, щоб тут бути ефективно, керівництво бригади попросили, ми довели і дякуємо всім, хто приймав участь. Ми закрили це, передали, і є відповідні світлини, де, значить, там екранове обладнання для цього і все таке інше. Тобто кожен раз За добу треба формувати на новому місці позиції і, значить, для інженерного обладнання, для захисту як техніки, так і людей. Ми закрили, дякуємо всім, ще раз кажу, а тепер хочу підкреслити, що просять дрони, але дрони, ну це притча во язицях, всім потрібні дрони і так далі. Тут специфіка. Зараз ми знаємо, значить, рішення на воєнно-політичному рівні нашої держави відносно формування підрозділів антидронових, дронів-перехоплювачів в різних структурах наших, в тому числі, казалось би, і в дивізіонах, наприклад, зенітних ракетах. Є так звані великі П П О, велике П П О, яке, значить, на озброєнні має зенітно-ракетні комплекси, але треба, щоб захищати і ці комплекси, і збивати цілі, які діють дрони, наприклад, дрони-шахеди, крилаті ракети на малих висотах. І це специфіка, не вистачає саме таких дронів-перехоплювачів, які підсилюють спроможності протиповітряної оборони і спроможності дії цих дивізіонів, підрозділів, в даному випадку зенітно-ракетної бригади Київської, яке от ми з вами зараз там проводимо цю роботу, а вони цілодобово, я підкреслюю це, виконують ці завдання. І щоб посилити на рівні на малих висотах в боротьбі з ударними дронами ворога, в боротьбі з крилатими ракетами, треба допомогти саме таким специфічним дронам-перехоплювачам, які ще не вистачає. Я весь час призивав формувати групи протиповітряного захисту, є постанова Кабміну червня минулого року, але нам не вистачає засобів навіть до штатних військових структур. А тут на базі територіальних громад ще додатково формувати. Напрям вірний, експериментальний, але не вистачає саме от таких дронів, і будемо вдячні, якщо ви допоможете з цього приводу. Ще раз дякую.
Шановні друзі, будь ласка, скануйте ку ар-код. Ви прекрасно розумієте, що дрони-перехоплювачі – це українська інновація, створена як відповідь на інтенсифікацію повітряних атак Росії по цивільній інфраструктурі, не тільки. І саме вони дозволили закласти початок гнучкій та економічно ефективній системі протидії російським шахедам. І кожна ваша гривня важлива, і кожна ваша гривня без перебільшення – це великий вклад у нашу з вами спільну перемогу. Пане Ігоре, і вам щира подяка за цей збір і за те, що ви підтримуєте Сили оборони України. Пане Ігоре, пропоную вам ще поговорити про далекобійне озброєння. Перед нашою з вами розмовою ми говорили про те, що Франція виступає проти планів Є С із закупівлі крилатих ракет Storm Shadow для України. Про це писав The Telegraph. Коаліція із одинадцяти країн Є С запропонувала послабити правила, що дозволяють офіційному Києву використовувати кредит у розмірі дев'яносто мільярдів євро для купівлі британської зброї. Однак Франція хоче, аби ці гроші були витрачені всередині Європейського Союзу. На вашу думку, Чому тут про причини і також про потреби наші в далекобійному озброєнні, адже ми тут, певно, говоримо не тільки про Storm Shadow, але і про французькі ракети «Скальп». Звісно, про томагавки ми можемо лише тільки мріяти, і про Тауруси з боку Німеччини. Тут ваша думка.
Потреба в цьому з точки зору воєнної важко переоцінити. Ми бачимо, що на тактичному рівні підтримуємо наші частини, а їм найбільш важко, нашій піхоті найбільш важко зараз. І я представник протиповітряної, протиракетної оборони, але я преклоняюсь перед цими хлопцями і дівчатами, які виконують такі завдання. І треба їх підтримувати. А що це означає з воєнної точки зору? Треба бити по тилам на тактичному рівні, там сто-сто п'ятдесят кілометрів, і краще мати спроможності їх реалізовувати, бити по оперативним тилам, по військам, по пунктам управління, по шляхам логістичної доставки там їх частин забезпечення. І тобто про актуальність, необхідність питання не йдеться. Це досвід цієї війни, широкомасштабного етапу цієї війни з двадцять другого року підтверджується все це. Питання в інструментарії. І коли там скубаються, значить, європейці відносно того, як це перерозподіляти ці всі зусилля, то питання в тому, що як би це не, якщо є бажання, якщо є розуміння, то можна знайти все ж компроміси. Але для нас це обертається гальмуванням процесів в забезпеченні так необхідного такого виду озброєння, яке вкрай потрібно нам. Ми набираємо оберти випуску розробки своїх, тут от пропагандистські, я б сказав, російські суперечки і подачі інформації відносно нашої фламінго, де вони і що вони. Значить, вони працюють, набирають оберти і, значить, одночасно удосконалюються, модернізуються, тому що не просто характеристики там тонна бойова частина, що там скільки три години може знаходитися в повітрі ця ракета і все таке інше. А тут ще питання в тому, а як вона може долати протиракетну оборону, тобто досягати тих цілей в глибині, по яким потрібно наносити удари. І робота одночасно над цим, над цим ведеться. Тобто, значить, ці напрями розділяються на реалізацію внутрі нашої держави, системи оборонно-промислового комплексу нашого і окремо наших союзників, де, на жаль, бачите, якби є можливості ще не, не такої кількості якості, як потрібно силам оборони України, але німці, бачите, не наважуються Тауруси передавати. У британців це є, вони хочуть, але питання в коштах, а французи, значить, ці скальпи такого рівня кількості не можуть забезпечити самі, ну і не готові, значить, віддавати європейські кошти британців, які вийшли, значить, із Європейського, якби, содружества Союзу, але залишаються в Європі. Я думаю, все рівно буде долатися всі ці суперечки, але питання в часі. Нам все це потрібно було ще вчора, а ми боремося за те, щоб все ж воно поступило зараз, не, не говорячи про те, як потрібно на, на перспективу. І тому сама війна, безумовно, довертає, значить, країни, їх керівництво до того, щоб з урахуванням об'єктивних законів війни займатися цим якомога швидше. Але, ну, система управління під час війни більш ефективна, авторитарна. Ну, наприклад, як Путін. Там навіть якщо вони приймуть там на трієчку рішення той же Путін, але буде швидко реалізовано, то це краще, коли, значить, Європейський Союз, багато країн, відмінне рішення, але буде зволікати, і поки доберемося, так доцільність цьому рішенню вже буде і пропадати. От такий підхід і вимоги війни, що треба вирішувати, вирішувати швидко. Вчаться наші союзники цьому, але, на жаль, це відбувається повільно. Ну і ми бачимо, на яких прикладах негативних, як це обертається саме для України. Але е, треба працювати над цим, і наше керівництво займається цим. Дуже важка така дипломатична міжнародна робота, але просуваємося вперед і бачимо по нашим відбиттю масованих ударів, хай за добу, але коли з'являються спроможності у наших оборонців, то вони діють дуже ефективно.
Пане Ігоре, і насамкінець, що у Сполучених Штатах Америки відновилася кампанія тиску на Росію з метою змінити хід війни в Україні, пише Київпост. В умовах триваючих ракетних обстрілів українських міст з боку Росії і небажання Кремля йти на поступки, невелика, але все більш активна група захисників України у Вашингтоні стверджує, що єдиний спосіб змусити Володимира Путіна до переговорів – це значно зміцнити позиції Києва. Це очевидні речі. І їхня остання давно обговорювана ідея – це надати Україні ракети «Томагавк». Відзначається, що в центрі цієї кампанії знаходиться Ден Райс, президент Американського університету в Києві і колишній спеціальний радник головнокомандувача Збройних сил України. Він нещодавно мав розмову, зустрічався із міністром оборони Пітом Гегсетом і, за його словами, провів всебічну дискусію про війну. Тут, на вашу думку, чи взагалі є перспектива отримання цих ракет найближчі роки, чи все ж таки поки нам варто забути тему томагавків?
Забувати ніколи не потрібно. Я завжди націлений на те, що займатися треба до останнього. Останнє це буде тоді, коли ми, значить, закриємо цей етап війни і принципово переможемо в подальшому стратегії. А це обов'язково відбудеться для нашої країни. А поки на, поки на поточний час це треба робити і роз'яснювати, ми наближались по томагавкам, просувались вперед, вперед, але пам'ятаємо один дзвінок Путіна перед тим, як наш президент поїхав там, щоб, значить, обговорити це питання, і все перетворилось на навпаки. Приклади в цьому дуже багато впливу, значить, Путіна на президента Сполучених Штатів, на жаль, і питання, наприклад, Анкоріжа, на який тепер ссилається Російська Федерація, якраз і говорить про те, що Трамп заходив з планом зупинення ведення бойових дій, потім все решта, а після Анкориджа вийшов з, з планом навпаки. Тобто спочатку ми там місяцями, якщо не роками, будемо вирішувати питання по перемир'ю, а тільки після цього зупинимо ведення бойових дій. І в зв'язку з цим, оскільки було таким чином досягнуто і зроблено відповідні заяви після спілкування, то Путін підтримує от такий вплив, цей гачок, на який він тримає американського президента, значить, і в тому числі, на жаль, і по системам Томагавк, які нам, безумовно, вкрай би були потрібні. Ну, в цій, в тій ситуації на поточний час, яка складається, маловирогідна, хоча шанси залишаються. І, і завершую свою думку з того, що починав, за це треба боротися і постійно, і мета буде досягнута.
Обов'язково сподіваємося на це, пане Ігоре. І як ми і обіцяли, продемонструємо фотографії від вас, що саме закупили на донати обладнання та що вже передали для інженерного підрозділу Київської зенітної ракетної бригади. Тому ми дякуємо нашим глядачам за кожен ваш внесок, за кожен донат і за вашу підтримку. Знову з'явиться ку ар-код, який ви можете сканувати прямо зараз для того, щоб нашим українським бійцям було легше впоратися з цими терористичними атаками з боку країни-агресорки Російської Федерації. І, будь ласка, долучайтеся. Кожна ваша гривня важлива, і кожна ваша гривня – це, наголошу, великий внесок в нашу з вами спільну майбутню перемогу. Пане Ігоре, я вам щиро дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру, за ваші думки. Я бажаю вам спокійного продовження цього дня. Нагадаю, що Ігор Романенко, військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку. Ми говорили про
Дуже дякую вам за включення. Гарного дня, до побачення.
Дякую вам. Взаєм, чекаю на посилання.
озброїти Україну.
Так, дякую.